Да.
Малыш.
Він уже такий, знаєте, активний.
Що ти? Шкодник, хуліган. І шерсть у нього он повипадала.
Ну, він на сьогоднішній день він ще, він ще больний. Ну, якщо порівнювати там герпевірус і тут герпевірус, то це, <laughs> знаєте, такий бодряк. А ти, звісно, він ожив.
Угу.
По сравненню з тим, що було, він дуже активний, він чудово їсть. У мене таке враження, що скільки йому не давай, він буде їсти. От, він їсть прямо, знаєте, от ковтає, наїдається.
Ну.
Ну, таке, я не знаю.
Он щось топчить, топчить, дивіться, топчить.
М.
Чорниш, малыш.
От, він, звісно,
Ну він же з імунодефіцитом, поэтому йому...
ну да, йому тяжко. У нього трошечки ниркові показники підвищені. Ми зараз йому даємо реналвет, щоб трошки підтримати. Вони не ви- не високі такі, щоб зашкальні, але вони підвищені.
Це імуноглобулін у нього сьогодні який? Третій чи четвертий, наверное?
Четвертий.
Четвертий укол.
Четвертий день.
Ну, от бачите, на перший день сказали, Алла сказала, що у нього вже на язиці зменшились ці язви.
Язва є. Вона є, вона не така яскрава, вона не, ну...
Ну то ж вона була прям така вогняна. Я думаю, що через пару днів вона пройде.
От, ну вона є, вона є ще, і це ще, ну,
В носик і в очі капаєте, да, імуноглобулін?
обов'язково, звісно. І капаємо, і промиваємо.
Бо там шприц лежав, по-моєму, в холодильнику, Алла набирала.
Уже той шприц давно кончився.
Вже кончився, да?
<laughs> Звісно.
Імуноглобуліном промивати не треба ніс, тільки капать, бо це дуже занадто дороге, дороге лікування буде.
Ні, звичайно. Ні, промиваємо ми фізрозчином.
Да?
Промиваємо ми фізрозчином, тому що носик повний.
Котик. Ну те, що він їсть, те, що у нього хороший апетит, це дуже добре.
Це хорошо, да.
В туалет він ходить, хорошо ходить.
Да, да, він нормально ходить в туалет, він п'є, він дуже багато п'є води, дуже багато.
Ну, це добре.
От, він такий.
Кисульчик. Кисенька.
Ви можете приоткрити клітин, кліточку, ну його треба при...
То він зараз вискочить.
Ну, я притримаю вам, якщо... Тихо, тихо, не вилазим. Бо скаже, я вже готовий йти, я вже готовий йти, мені вже треба.
Це маціпусик. Да, він вже стремиться вискочить, да?
Бачите, ну він... Да, він уже прям...
Ручний став.
Ну, він такий, да.
Да, киса?
Воно дерчить. Ну, такий, бачите, він хропить, ніс закладає йому, йому він не цей.
Ну да, да.
Хоча вже такого гною з носика, як було, ну, є, звісно, але такого нема. І слинотечі такої, як було, вже немає. Тож прямо був кошмар.
А сьогодні зранку кололи, да, йому сьогодні імуноглобулін?
Да, да, сьогодні він уже все отримав.
Він уже не пищить під час уколу.
Він не пищав, ну, во всякому случае, у мене на, на зміні він ні разу не пищав.
Перш... Перший день варнякав.
Ну, на, не знаю.
Даже впісявся.
То він скаже, я перший день з переляку. А тепер скаже, я поняв, що у нас все добре.
З переляку.
Да? Все, давай буду закривати.
Слава Богу.
Давай, давай, мій хороший, давай. Мордяку забирай. Молодець.
Значить.
Бачите, ну він, він прямо хоче вийти вже погуляти, він уже такий більш активний. Носик, ви ж самі чуєте, він заложений ще.
Ну да.
Він ще...
Лапочками топче щось. <laughs>
Фо, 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 що ти мені хочеш сказати? Що ти мені хочеш сказати? Що ти хороший хлопчик? Що ти хороший хлопчик? Та ай, ти подлізуха. Ну, бачите, він такий, він уже, ну, активніший, набагато активніший, чим... Куди ти лапою в миску? Що це таке?
Тут за виховання.
Безобразие. Ну, оченята в нього вже добре відкриваються, тож у нього запливші були зовсім.
Ну так, да, вони це. Вони були, ну вранці я приходжу, то ще прям такі, знаєте, гній ще є.
Угу.
Потім вимиваю за день, промиваю йому краще.
Угу.
Ну, а за ніч, звісно, цілу ніч нічого ж не робиться, то трошечки є.
Угу. Угу.
Бо вранці приходжу, і носик залипший, і очі. Потім, скаже, вимили, вичистили, наче трохи й попускає. <laughs> Да.
Угу. Кисульчик.
Ну, так.
Ідеш на поправку, да?
Ну, з його діагнозами поправка, це так, знаєте.
Ні, ну знаєте, вилікувати всі остальні хвороби, і може хтось його возьме додому до себе.
Це, знаєте, дуже я з цьому. Нас он манюні кошеня не можуть пристроїти, а ви коли хочете дорослу.
А де воно? Щось я його...
А он сховалося, он, бачите, там.
А його ж не було, да? Я його не бачив раніше.
Не, не, не.
Рухається воно.
Блохи ми сьогодні тільки від... обробили від блох, від глистів.
Маленька бусинка яка.
Хороше кошеня, воно вилюдніє, воно буде гарне. Зараз підлікуємо, а потім треба кудись пристраювати. Хороша, це кішечка, і вона така буде.
Що нам з цим чернишом робити? Він вже старенький, йому скільки років вісім-дев'ять.
Ну, я ж вам кажу, вряд ли ви його десь пристроїте, буде він ваш.
Він вже мрачний. Ага.